Перед початком турніру є ще час, тож члени оргкомітету обговорюють окремі деталі майбутніх змагань.
Робочий комітет працює над проведенням даного заходу. Перше діло будуть нагороджені перемогою ті команди, які виграють, а призери і переможці будуть нагороджені такими чудовими грамотами, кубками і медалями. Приклалися до проведення даного заходу хмельницький радник голови Р Д А Анатолій Аркадійович Кухаренко. Це не перший захід, який відбувається в Старому Лисці спільно із хмельницькими колегами. І ми сьогодні раді, що саме до дня, до другої річниці Національної гвардії України та шістсотріччя заснування села цей турнір відбувається в нашому селі.
В селі Старий Лисець відбувся турнір з міні-футболу, присвячений другій річниці створення Національної гвардії України та шістсотліттю села. Урочиста церемонія відкриття відбувається на спортивному майданчику штучним покриттям, який розташований на шкільному подвір'ї місцевої школи. Місію підняття державного прапору доручено капітанам команд. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих за незалежність України. Перед початком гри слова вітань та побажання толерантної гри.
тринадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України прийняла закон про Національну гвардію України. І на базі внутрішніх військ було створено нове військове формування. За два роки існування Національної гвардії України, крім виконання повсякденних службово-бойових завдань, прийшлося і приймати участь в антитерористичній операції. Бажаю, щоб переміг сильніший. Бажаю, щоб ви не допустили ні в якому разі травмувань особового складу. Ігра повинна бути толерантна, на взаємоповазі пошикована. Основне, щоб по закінченню турніру, при врученні нагород, ми могли з честю сказати, що всі живі, здорові і в хорошому настрої.
В турнірі приймають участь дві команди з Хмельницької області, з міста Івано-Франківська та Старого Лисця. Після урочистої церемонії відкриття змагань, незважаючи на те, що погода не була по-весняному теплою, турнір розпочався. Після завершення ігор процедура нагородження. За перше місце нагорода, кубок та диплом отримала команда Старого Лисця. Друге місце посіла команда з Хмельницької області. Та третіми у турнірі стала команда Національної гвардії з міста Івано-Франківська. Крім цього, кращі гравці турніру нагороджені грамотами та подарунками. А все це спортивне дійство було обрамлене гарною українською піснею у виконанні місцевої співачки Христини Олексин та заслуженого артиста України Володимира Коваленка. Гості з Хмельницької області задоволені перебуванням на гостинній прикарпатській землі.
Враження, звичайно, найкраще, перебуваючи на землі Івано-Франківщини, на землі, де родився герой національно-визвольних змагань, відчуваєш себе дійсно українцем. І сьогоднішні змагання ще раз показали нашу єдність, об'єднання Спільність, незалежно від того, хто зайняв перше місце, хто зайняв четверте місце, але ми бачимо, що перемогла дружба, всі задоволені, на лицях посмішки, а це саме головне. Ми раді будемо зустріти команду Бистриця у нас на нашій Дунаєвецькій землі. Так, напевно, в спорті заведено, що хазяєва завжди повинні перемагати. Для того вони і хазяєва.
І завершальний акорд дня. Учасники турніру, гості з Хмельницької області, разом з сільським головою Старого Лисця Анатолієм Лущиком віддали шану нашому герою Роману Гурику, відвідавши його могилу в меморіальному сквері міста Івано-Франківська.